Від чотирьох до двадцяти копійок, залежно від автозаправки, так упала ціна на бензин за цей тиждень на українських А З С. Нафта за цей час втратила близько долара. Чому так повільно дешевшає пальне в Україні? Роман Ковтун.
По вчерашним переговорам в скайпе с Америкой, с друзьями, у них бензин резко подешевел. И сейчас он стоит пятьдесят центов. У нас доллар бензин при нашем жизненном уровне, минимальной заработной плате, минимальной пенсии и так далее.
Ціна бензину на українських А З С залежить не лише від вартості сирої нафти на світових ринках. Слід додати вартість нафтопереробки, затрати на утримання та логістику в А З С, акцизні та податкові збори.
Примерно процентов восемьдесят пять цена на нефть состоит из импортных услуг. Мы даже не перерабатываем практически нефть в Украине. Мы перерабатываем в основном в Беларуси, э, странах ближнего зарубежья, потому что у нас достаточно маленькие мощности. Мы должны, не должны смотреть, сколько стоит сегодня нефть марки Brent.
За рік вартість бензину А дев'яносто п'ять плюс зросла майже наполовину – з одинадцяти гривень п'ятдесяти копійок до сімнадцяти гривень, а от гривня здешевшала у два з половиною рази. Тож у доларовому еквіваленті пальне подешевшало. Впровадження з нового року п'ятивідсоткового податку на роздрібний продаж не призвело до підвищення цін. Не в останню чергу через падіння попиту, каже експерт Геннадій Рябцев.
Попит скорочується, отже, трейдери не зацікавлені в тому, щоб завищувати ціни на нафтопродукти, і цей чинник також сприяє зниженню ціни. Зараз трейдери мають достатній запас міцності для того, щоб на ціни жодним чином не вплинуло те підвищення рівня оподаткування, яке було запроваджено.
Есть небольшое снижение цен на три процента. Оно обусловлено исключительно не самой структурой цены, а падением спроса.
Середня вартість пального у Києві сьогодні становила шістнадцять гривень сімдесят копійок дизель, трохи більше як сімнадцять – бензин А дев'яносто п'ять. Роман Ковтун, Андрій Машляківський, Перший національний.